Може, є якісь сведения про те, що хтось там має щось робити. Вчора, в принципі, телефонувала в адміністрацію, то казали, що ваш Стеценко там намагався подібоширити щось там, не знаю, що він там робив, але кажуть хлопці, що його вгамували і відправили. Бо я вже мала виїжджати, але вони кажуть: «Світлана Петрівна, не треба, все нормально, Стеценка ми вгамували». А крім Стеценка там нікого не було. Ой, Стеценка, вибач, як він? Не Стеценко.
Гавриленко?
Гавриленко.
А.
Це ж я знову перепутала. Гавриленко.
Я наоборот спокійний, этот, і прийшов, сказав, ніякого штурму не буде тут у вас, люди, успокойтеся, уберіть міліцію отсюда. Я
А що, в нас зараз в адміністрації є міліція?
Ну зараз ні, но неділю назад ж було, коли засідання громадської ради. Я зайшов в наш кабінет, я ужаснувся, там стільки міліціонерів сиділо, думаю, що таке це? Ну, коли
Це було, ну, вони були в великій залі. Потім сказала Валентина Володимирівна, що вони дуже багато там світла витрачають, тепла і так далі, і тому подібне, дайте їм десь приміщення. У нас не було приміщення, ну до кого в кабінет підселиш їх. І вирішили дати їм тимчасово те приміщення, де ви займали громадської ради. Там воно маленьке, економне, одна лампочка. Ну, це було ще після 27-го ввели, коли ото перші штурми пішли, бомбёжки. Тоді ввели міліцію.
В общем,
А потім не було нікого, один охранник оставлявся.
Да, я сейчас, да, розмовляв, він говорить, я один тут остався, да. Я тільки що говорив, да.
Я знаю, що один охранник, я завжди казала, що нема чого боятися.
Конечно, нема що боятися.
Хто награбив і хто працював на себе і на свій карман, а не на людей.
Ну, Світлана Петровна, наші теж возили туди. Возили, ми це знаємо прекрасно, і скільки возили. І є питання остались. То не будемо.
Що возили?
Ну, гроші возили, що возили? Ну що, не знаєте, як це робиться? Гроші возили.
Не знаю, у нас ніхто не возив ніякі гроші.
Ну, Не будемо чуть займатися розслідуванням.
Я не знаю.
Я що вам телефоную? Я думаю, що треба зібрати нам громадську раду. Я дзвонив Аделаїді, да. І, ну, вона легітимна чи негативна, але ми повинні поки що или працювати, или...
Вона нелегітимна. Чому це вона нелегітимна?
Ну, є там зараз в місті, там про нас нічого, а в місті роздається там питання, що вона, мов, нелегітимна в місті.
Ну, в місті вона може і нелегітимна, тому що згідно закону і постанови громадські ради створюються при райдержадміністраціях, а не при міських радах. Ну, захотіло місто зробити її при виконкомі, як в виконавчому органі. Хоча в законі цього дійсно немає.
Ну добре, ну це питання трохи не в цьому. Ми повинні все-таки працювати, і саме перше, значить, ніхто нічого нікуди не розбігається, всі працюють, всі, все буде нормально. Буде створено.
Хто куди розбігається, про це мови немає.
Ну, є, трохи є. От пишуть зараз, это, пишуть заяви про вихід з Партії регіонів, про покинуті посади і так далі.
Криси, криси, які думають і бояться за свої портфелі, за свої кишені, щоб опять десь їх напхати.
Ну,
Кому нема що втрачати, то нікуди не тіче.
Сергій Віталійович, ну я ж пряма, як двері, ну ви ж знаєте. Я кажу правду.
Ну.
Кому немає чого втрачати, хто не боїться за свої гроші, за свої кармани, за свої посади, той нікуди не біжить і нікуди не виходить. А то, що були в БЮТ, з БЮТа потім в УДАр, з УДАра в регіони, тепер з регіонів опять кудись, ну ви вибачте, ну це самі настоящі криси.
А що Барвіненко, говорять, що вже в УДАрі він, це правда чи ні?
Я не знаю, от я вчора дивлюсь Раду, сижу на телевізорі, я дивлюся просто, як іде засідання Ради. І зараз я дивлюся, вони час від часу зачитують, хто вийшов. На вчора було 63 депутати, які вийшли з фракції, ну не з партії, не говорять, що про партію.
Да, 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 да.
Тільки що зачитали, що ще вийшло три. Ну, Барвіненка не зачитували. Позавчора в п'ятницю я дивилася в інтернеті, то рупор Одеси сказав, що Барвіненко не був на засіданні Верховної Ради, був на Шевченка 4 в Одесі. Зараз я його теж не бачу, в принципі, коли тут показують зал, я не бачу, а вони ж там не список не оголошують, хто є, кого немає. Тому я не знаю, по Барвіненку взагалі нічого не знаю. Тут дивлюся, то, що показують пряму трансляцію.
Ну,
І є така ідея, Тігіпко, ну, поки що не обговорювали, але Тігіпко хоче очолити партію.
Регіонів? Регіонів?
Так, так. Тігіпко сказав, що є маса людей, і він дійсно захищає, які зараз не повинні постраждати, тому що це нормальні, порядні люди, які дійсно працювали на народ, за народ, і не треба їх зараз гнобити, не треба однобоко до цього ставитися. І якщо треба буде, я готовий очолити партію регіонів.
Ні, опозиційна партія повинна бути, я з вами тут згоден повністю, і вона, якщо в неї ніхто не замазаний, вони повинні працювати, да, це буде тільки добре.
Абсолютно правильно. Хай дійсно розслідують, хай розслідують кожного.
Конечно.
Хай зроблять люстрацію, хай перевірять, в кого є які рахунки, хто скільки награбав.
О, о, о. А от в мене питання, Світлана Петровна, питання, тепер вертаємось. У нас на прошле засідання Ради повинна була створена бути комісія по перевірці народного бюджету, статті народного бюджету. У мене ж є, я ж тоді доповідав, що три чи чотири об'єкта, що вони зроблені, там великі гроші, більше 100 тисяч кинуті, але нічого немає там, нічого немає. І ми...
Знаю, що у вас там було. Я ж була на сесії.
Я знаю, що вас немає. Ви завтра будете чи ні?
Так, я завтра буду. Я зараз хочу додивитися зараз цю раду, хочу піти на роботу, бо завтра ж апаратна, та треба там дещо подивитися, то я зараз ще піду на роботу. А завтра буду однозначно.
Ми хочемо завтра скликати громадську раду і хотіли, щоб ви теж були присутні.
Не питання, я ж відповідаю за громадську раду.
Добре тоді, я тоді договорюсь, тут якісь процеси йдуть, зараз я созвонюсь тоді з головою ради, ми домовимося, на який час, і я вам...
Да.
Добре.
До речі, ми проводили дуже гарну політичну раду. Там були ваші, ви і заступники запрошували, ой, ви.
Я теж був там, я був, був.
Ні, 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 ми політичну раду проводили. Ми зібрали всіх представників політичних сил, які в районній раді, і громадську раду заступників і голову.
Не знаю, мене пригласили теж, не знаю чому, але пригласили. Я був там, да.
Ну, не було вас, не було вас, бо на політичну раду я вела і вас.
А, значить, а що ж було тоді оце неділю назад?
То було обговорення громадське, коли мене не